Що можна сказати? Ну, почнемо, напевно, з того, про кого йде мова. Тобто, хто такі червоні, хто такі білі. Загалом можна виділити кілька періодів, тому що є, наприклад, 1917, 1918, ну, зрозуміло, 19 і 20. От якраз у 19 і 20 році вже, напевно, остаточно оформляється ідеологія білих, і генерал Денікін, генерал Врангель, вони вже остаточно формують десь ті ідеї, за які вони воюють і за які вони борються. Хоча в національному питанні, та й зрештою в багатьох інших, ніхто із них не давав повної ясності, тому що вважалося, що це може відштовхнути від їхніх ідей, від їхньої боротьби, що це може відштовхнути прихильників різних політичних течій. Тому що були монархісти, були прихильники установчих зборів, були республіканці. І саме тому основним гаслом це було: ми не вирішуємо нічого наперед. Тобто ми спочатку переможемо більшовиків, а потім уже будемо вирішувати, що робити з цією перемогою. І причому вважається, і це підкреслювалося самими же прихильниками білих, що вони не проявили достатньої гнучкості. Тому що останнім часом є у нас популярна тема про те, чи є взагалі хороші росіяни. От це такий сталий вираз, уже, який можна зустріти на предмет того, що потрібно зробити для того, щоб ним вважатись. Якщо брати період громадянської війни, то червоні обіцяли абсолютно все і абсолютно всім. Тобто вони йшли на будь-які компроміси, вони відразу ж ламали своє слово, як тільки в ньому втрачалась необхідність. Білі в цьому плані були трішки більш, скажімо, більш так вимогливо підходили до ситуації, і той же Денікін у 19-му році категорично відмовився розмовляти і з поляками, і з українцями, при тому, що він наступав на Москву, і, по суті, і Українська Народна Республіка, і Польська Республіка – це були вороги більшовиків. Але Денікін категорично відмовився, більше того, з українцями розпочався конфлікт, і, по суті, він заявив, що от він не буде обговорювати там якісь територіальні поступки за рахунок Росії. Саме тому і вважається, що от одна із причин поразок саме 19-го року для білих – це те, що вони, скажімо, були недостатньо гнучкі. Якщо говорити про конфлікти між українцями і Червоними та білими, от продовжуючи в контексті про хороших чи нехороших росіян, то, напевно, можна сказати, що і тоді, і зараз, скажімо, є прихильники імперії, причому немає значення, якого вона кольору, чи червоної імперії, чи білої імперії, тому що на словах, в принципі, виглядало все по-різному, тому що більшовики, якщо взяти там ультиматум Раднаркому в грудні 17-го року, говорили про те, що, мовляв, визнаємо право українського народу на самовизначення, навіть включно до повного відокремлення від Росії, але одночасно заявляли про те, що оскільки Центральна Рада не представляє інтереси трудового народу України, то відповідно вона і не може бути визнана. І відразу ж після ультиматуму в Україну входять більшовицькі війська, причому вони були абсолютно сформовані, скомплектовані з людей, які до України мали дуже опосередковане відношення, буквально в той же день, коли вони ступили на її територію, напевно. І саме тому, коли, наприклад, Денікін у 19-му році заявляв про те, що він максимум поступок, які може дати українцям, це національна культурна автономія, то, здавалось би, між цими поняттями велика різниця, але насправді більшовики, обіцяючи на словах відокремлення, насправді встановили диктатуру однієї партії. І це більш вже розгортається в період радянської України, коли ми говоримо про утвердження чи про встановлення чи утвердження більшовицького режиму. Денікін, заявляючи про право на самовизначення, точніше навіть говорячи про національну культурну автономію, тим не менше на місцях все це перетворилося в переслідування української мови. Військові губернатори видавали накази про заборону викладання українознавчих предметів в школах і закладах вищої освіти. Саме тому різниці, по суті, немає ніякої, тому що, по суті, це імперська політика, яка була спрямована на повторне включення українських земель до складу імперії. Причому, ще раз повторюсь, немає значення, яка це була би імперія, чи червона, чи біла, різниці між ними не було ніякої. І навіть у 20-му році, коли Врангель уже, здавалось би, був в Криму, коли, здавалось би, вже в умовах обмежених ресурсів, коли Дон і Кубань були завойовані більшовиками, і там розпочався терор і репресії, і підняти повстання повторно на Кубані не вдалося, навіть незважаючи на висаджені десанти, навіть в цих умовах Врангель пробував створити ілюзію, що він з кимось перемовляється з українців. Створювались фіктивні делегації, які приїжджали до Сімферополя, які робили вигляд, що вони представляють волю українського народу. І навіть фактично вже Останній крок, який вже зробив Врангель, уже буквально коли російська армія евакуйовувалась, уже на порозі евакуації, він визнав незалежність Української Народної Республіки. В Польщі формували ще підрозділи армії Врангеля, які теж разом з українцями пробували воювати проти більшовиків, але це вже не мало жодного значення. І якщо говорити про конфлікти, то в ході Української революції були війни і з червоними, і з білими. Перша війна радянської Росії проти Української Народної Республіки розпочинається в грудні 1917 року. Епізодами її є взяття Києва, бій під Крутами перед тим, репресії в Києві. Проти за неповний місяць там була жахлива картина, коли туди повертаються німці, коли туди заходять німці і повертається Центральна Рада уже в умовах окупації. Друга війна розпочинається після капітуляції Німеччини в листопаді 1918-го. І причому директорія Української Народної Республіки не вірить, що це дійсно так, відправляє Раду народних міністрів кілька нот з питанням, що війська Радянської Росії роблять на території Української Народної Республіки. І, напевно, тоді ми можемо датувати народження знаменитого мему «Їх там нет», тобто стверджувалось про те, що немає там жодних російських військ, там є тільки війська Української Радянської Республіки, яка має свої справи і свою війну з Українською Народною Республікою. І весь 19-й і весь 20-й рік Україна воює проти більшовиків, причому, коли обидві сторони вважають, що у них є більш грізніший ворог, зараз мова йде про білих, то вони навіть можуть йти на укладення певних тимчасових затиш, перемир'їв для того, щоб спрямувати сили проти спільного ворога. Ну, наприклад, у вересні 1919 року розпочинається українсько-білогвардійська війна, яка точиться на правобережжі, і в цих умовах фактично дії на українсько-більшовицькому фронті майже припиняються, тому що обидві сторони воюють проти Денікіна, який на той момент з ними для них виглядає більш небезпечним. І вже у 1920 році, коли Українська Народна Республіка укладає союз із Польщею, відродження дуже неоднозначний Варшавський договір, і його оцінка – це, напевно, окрема історія, але тим не менше була спроба перемогти більшовиків за польською допомогою. Спроба була, на жаль, невдалою. І якраз от вже говорилось про те, що в останній момент уже і Врангель визнав українську незалежність, і в Польщі була сформована ще одна армія, але в кінцевому результаті програли всі. Українці програли і отримали в кінцевому результаті через буквально десяток років голодомор і великий терор, а білогвардійці в еміграції писали мемуари і думали, чому так сталося, чому вони програли і в чому причина саме такого розвитку подій.